Ми з помощником сьогодні опять вирішили зняти відео, вже время трошки осталося. Рішили зняти, досняти відео за цього М Т, що ми робили. Сняли давно, загнали його вночі і не було коли, не було коли зняти відео. Вічно то зайнятий, то опять зайнятий. Та й якось так. Рішив від'їхати трошки від села. Ой, зробили ми його так. Шків гур від Форда Транзита. Е, дев'яносто, якийсь там дев'яностий год. Краніка, кстати, ось взяли, нарізали різьбу, болтика закрутили, якщо може кому треба. Фільтра це вже власник цього чуда сам ставив, бо я там, кстати, ось зняв цю кришку з фільтра. Там прикрутив трубочку на герметик. І він уже доставив цього, бо я там щось не пам'ятаю, не пам'ятаю, що я ставив. Ну, по-моєму, я оригінального щось тулив, а він оце доставив оцього такого. Поставили бока на резиночки, щоб вище трошки було. Тут так рішили. Казав йому, щоб пообрізав ці, бо ми вже пізно вночі доробляли. Але він так і оставив. Натяжителі зробили, посверлили дірки, прорізали болгаркою і все. Ой. Поставили оце сцеплення, всі на нього там трошки свараться. Кажуть, що воно довго не ходить, ну не знаю, время покаже. Е- по ремню. Ремня треба ставити в любому, по-любому ставити два ремня. Бо він ось покатався, це вже другий ремень, а він проїхав має кілометрів триста-чотириста. Це вже другий ремень стоїть, не той, що ми ставили спочатку. Е- і він хоче вже сміщати коробку чуть-чуть назад, чи на гайках, або мотора одрізати вперед. Ну, основне я все поробив, тут такі кріплення, швелерок. Тут ще ззаді теж ніхто нічого не показує, кріплять його, не кріплять, той хтось там, там тягу якусь робить. Ну, я зробив такого, тут то свободне вушко було, вирізав такого кронштейна. Не скажу, що там супер класно, але роботу свою він воно робить, піддержує собі задницю коробки та і все. Ой, з цієї сторони.
Тоже отак все поварено. Натяжитель зробили із довгої гайки. Там шайбу поставили, щоб воно не протирало дірку в моторі. А, бачу, що він гайку підложив. Не знаю на що. А, бо шапка, мабуть, впиралася, то він гайку ще підложив. Бо взяв він довшого ремня і ремень вже впирався. Ну а так, вроді їде байдуже. По навігатору ми вночі засікали, включали на телефоні навігатор. По навігатору тридцять вісім кілометрів максимум уже що. Що, що можна було? О, вже одламалася ручка.
Я ламаю.
Замерз рибка, зараз будемо їхати. Почекаємо минутку, зараз папа вже досніме та й поїдемо, добре?
Папа до всіма.
Відео. Газульку ми вирішили от таким чином. Поста... А, перевернули цю кришку, бо вона стояла в ту сторону. Розвернули просто сюди, для... щоб було вдобно. Пружинку поставили, таку м'ягеньку. Тросика просто запутали тако. Просунули там. Була оця, по-моєму, був цей отвір. Один газовий тросик витягнули, викинули. Сцеплення я вже відламав, бо я разів двадцять за нього взявся, а потім взяв, відламав, викинув. <laughs> Та й отак. Лишнього коробку не вирізали, вирізали чисто, щоб воно не мішало для установки, тому що шків, як, як ремень коротший був, то шків аж сюди підходив ближче. Ото я лишнього нічого не вирізав, не. Бачу, люди по-різному вирізають багато. Фільтрика це вже він докидав. Власник цього чуда. Так, їде непогано. Але каже, що треба перероблювати на два ремня. Та й так. Що, синулька, спадки хотів, да?
Я хочу поїхати додому.
Щас будемо їхати. Махай пока-пока. Та й поїдемо додому. Все, пока-пока.